Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, і сьогодні хочу підготувати рибу до копчення. Буду коптити вперше і вам покажу. Кому подобається, лишайтесь з нами, ставте пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь, а ми розпочинаємо. Для цього ось така гарна скумбрія, жирненька. Я зараз її почищу, випотрошу всі внутрішності і зябра також буду удаляти. Дощечку застелила пакетом, так як в мене дощечка дерев'яна, щоб вона не напитувалася запахами риби, просто зверху пакетом або харчовою плівкою. І наступним приготуванням даного етапу це розсіл. У мене тут 4 літри. На кожен кілограм риби потрібно 1 літру води. У мене 4 кілограми, відповідно 4 літри води. На 100 грам, ой, на 1 літру води 100 грам солі. Відповідно, я 400 грам всипаю сюди. І 40 грам на 1 літру води цукру. У мене тут 160. Так, додаємо пару лаврового листя. Буквально я 3, небагато. Обов'язково гвоздику, щоб віддала свій аромат. Отак, 4-5 штучки. І духмяний перець. Також небагато. Одна, дві, три, 4 і 5. І ставлю на вогонь до повного закипання. Після того, як наш маринад закипів, ми його вимикаємо і лишаємо до повного охолодження.
Ну і наступним етапом рибка вже помита, вимита добре. Ось деяка є шкірочка лопнувша. Заливаємо нашим остившися сиропом, так, щоб покрило добре, щоб рибка добре просоліла, і лишаємо на 8-12 годин в сиропі маринуватись. І так, настав ранок наступного дня, рибка просоліла вже 12 годин. І зараз беремо її, викладаємо, обережно викладаємо на сухий рушничок, щоб вона трішки стекла. Всю рибку викладаємо і йдемо розпалювати бочку. І наступним етапом потрібно нам її рибку перев'язати. У мене ось така нитка, бажано натуральна, тому що при температурі вона може поплавитися. Це я брала для м'яса, ну і для рибки також підійде. Беру приблизно 1,5-2 метри. І ось так зараз вам покажу, як воно все робиться. Робиться дуже легко та просто. Ось де хвостик зав'язуємо. Зав'язуємо на два рази. І потім ось так відміряємо пальчиком, перекручуємо. Спочатку треба трішки тяжче, а потім все легше і легше. І ось так продіваємо і підтягуємо. Затягуємо, скільки нам потрібно. І знову ось так. Сподіваюсь, видно все. І продіваємо, підтягуємо. Ось так. Рибка жирна, гарна.
Ось так. І так до кінця. Вже коли ближче до голови, тоді набагато швидше та легше. Дивимося, щоб пузо добре було закрите, щоб жирок наш не витікав. Ось так. Тепер беремо через зуби риби, перевертаємо. Для чого я лишаю голову? <clears throat> Та як скумбрія дуже жирна, щоб наш весь сік і жир не стікав просто в бочку, а лишався в самій рибині. І ось так на другій стороні продіваємо і ось таку петелючку робимо. І також підтягуємо, скільки нам потрібно. Так, поправимо животика. Ось так. Кажу, дуже легко, дуже просто це все робиться. Ось так. І ось так. Підтягуємо, щоб вона була натяжечку. І останнє. Оп. Тепер перевертаємо, підтягуємо, скільки нам потрібно. Оп. І ось тут лишився хвостик, ми його зв'язуємо. Зв'язуємо міцненько, тугенько, на 2-3 рази. Тепер робимо петелючку. Я ось так по кругу і затягую. Ну і можна ще, щоб воно добре трималося, ще раз на вузлик, чи навіть на два, як кому подобається. Ось так. І все лишнє обрізаємо, щоб не заважало. І ось така у нас вийшла рибка. Ось так тут є петелечка, і ось так вона висить.
Ну ось, вся наша рибка перев'язана, тепер йдемо на двір. Ну ось так, рибку повісила я на дворі, на сьогодні прекрасна погода, вітерець, сонечко, а вішаю для того, щоб рибка просохла. Коли вона підсушиться, тоді шкірка при коптінні не буде лопатись. Ось так рибка вісить. Ну ось, рибка вже замітно підсохла. Зараз візьму дві менших, загружу в бочку, та як боюсь перший раз всю загружати зараз. Ще раз повторюся, що ось такий градусник дуже добре виручає, особливо коли риба коптиться, та як для риби потрібно 60-70 градусів. Ну ось, вішаю на гачечки рибку і будемо чекати. У мене ось таке старе одіяло в два слої складене. В таку погоду я обов'язково його намочую. І ось так. Дуже добра мішковина. Ну, на жаль, зараз в нашому районі тяжко знайти мішковину, а яка в нас є, то всі мишки вже з роками з'їли. Контролюємо обов'язково температуру і дивимося по часу. Ну, ось такий результат рибки. Повісила її після бочки на просушку. Зараз трішки на дворі охолоне і вдома буде цілу ніч. Ось тут вона полопала, це від того, що вона погано просохла. І температурний режим, зараз я вам покажу. Ось в цій самій першій був повишений. І ось така у нас картина. Ну, ці набагато гарніші і апетитніше виглядають. Колір, та як наблюдала за нею, все як не має бути.
Що можу сказати по копченню? Результатом я дуже задоволена, руки грязні та й крючки всі в саджі, ну це нічого страшного. Результатом я дуже задоволена. Головне наблюдати температурний режим, не вище 70 градусів, і все-таки для скумбрії потрібно довше, щоб вона просихала. Саме краще замаринувати зранку і ввечері її виняти з розсолу, перев'язати і повісити на ніч, щоб вона вся волога зійшла. Та як рибка жирна. І ось так. Ну, а так, здається, результатом, так як я вперше коптила, результатом я дуже задоволена. Смак пробувала тепленьку. Смак чудовий. Для мене трішки забагато солі, але під пивко просто супер. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па! З вами була Ксюшкіна Сім'я.